Ну що, сьогодні у мене виходной. Підемо лютий місяць.
Провідаємо пчола.
Підемо сюди, провідаємо бджілок. Положимо, де треба, чуть-чуть канді. Оце у нас сьогодні восьме лютого. Ми положимо, і поки більше ми, ну, поки більше до, наверное, до обльота не будемо дивитися. Зараз ми запомнимо, запишемо, позначимо, де яка сім'я і де буде трошки така проблемна, де вже буде під задню стінку, положимо канді. Ці ще подивимося. А ті, які будуть хорошо себе вести, значить, більше ми туди не будемо. Пошли. Це ми сюди переїхали. Вже бачили тридцять вуликів. Ходімо, Галочка, оттуда почнемо. Це у нас тут прочистили, тут буде теж вулики стоять. Отут там шифер лежить, що загорожене було, загородимо отак шифером, а отак сіткою заділаємо. І нам ось сюди треба в'єтнамських поросяток. Щоб вони тут, тут були такі дьобри, джунглі. Отаке було. І те, що буде виростати, щоб вони його з'їдали. Да, ось яке. І так, ладно. Приступаємо к осмотру. Багато ми лазити її не будемо. Багато. Ой-ой-ой-ой. Отак. О, знаходиться коло це на двісті тридцяту рамку. Цим треба ложити. Цим треба ложити. Значить так, беремо. Це є канді, де ми робили. Оце воно пролежало у нас, ми в січні робили. Ось канді, м'ягеньке, хорошеньке. Отак. Делаємо. Розтягуємо його все. В рукавицях не треба зняти зараз. Отак. О. Отак. І ложимо, отак беремо, підіймаємо. Отак підіймаємо. Пчолка вся внизу. І ми різаним ложимо отак на клуб. Ідемо далі. І так ми будемо перевіряти зараз усі. У нас одна тут така є. Ну, з весни вона не ахті була. Слабенька. Возможно, даже вона і пропадет. Вона, ну, буває таке. К сожалению, буває. А молодой наш пасічник.
Ось теж сюди зараз рядышком положимо. Давай, Галочка. Бджілки. Бджілки тут. А мед носять вони. Мед, отак ми його розділаємо. Да, рученятка які. Отак. От. Отак. І все. Так. Отак завернемо. Отут отак рядышком положимо. Шумлять трошки. Ну нічого. Воно снігу не хочеться убавлять. Откидати. Воно як не як тепло. Шумоізоляція, тепло. Ну, в общем, зараз ми цю пасіку продивимося. І підемо тоді на другий. Это, не будемо вас задержувати. Зараз быстренько так вибор... Все передивимося. Перейшли на другий точок. Подивимося зараз тут. Там трохи мікрофон сів, скажу. Там пропало у нас дві сім'ї з тридцяти. І одна сімейка така вже до стіни дійшла. Ми положили е, канді. Ну, положили ми там чотирнадцять штук канді, кусочків таких невеликих. Значить, зараз прийшли тут, а зараз быстренько ми передивимося. Я тоді скажу результат. Ще у нас трохи є канді, де може розложимо, може не де розложимо. В общем, будемо дивитися по ходу. Зараз быстренько передивлюся, тоді включимося, розкажу. Поки будемо это передивлюватися, зарядиться мікрофон, щоб лучше в мене було чутно. Все. Фух, ну що, подивились ми все, вже не знімали так. Быстренько пробіглись, подивилися, ще тут трошки більше вісімдесяти вуликів. Ще одна сімейка пропала, теж до половини дійшла і осипалася. Зараз будемо роздивлятися, дивитися, все хорошо положили. Де корпусний, там гораздо лучше чувствує себе пчола на даний момент от сьогодні, нежели на лежаках. Так що тут ми положили сім чи вісім. Это, вісім, вісім. вісім положили канді. Так що тут набагато лучше себе чувствує, набагато хорошо. Так що все, будемо зараз справимося зі своїми ділами і будемо ради інтересу розберемо улік, подивимося. Як я обіцяв показати улік, який пропав. Ну, поки один відкрили, туди не ходили. Значить, а ну, спеціалісти, розкажіть, підскажіть, що я не прав. То іноді розказують багато, що то було вентиляція не така, то корма подохли, то ще щось. Дивіться, розбираємо. Е, є така у мене таблички про цю сім'ю, ось полосками, що я. Значить, е, холст і слюда така. Убираємо. Ось сім'я. У мене отакі двадцять, ну, заставні доски, е, пеноплекс. З цієї сторони, з цієї сторони було. Це вже я і тут. Дивіться, в мене пропавша сім'я.
Меду, дивіться, повні рамки. Ці усі повні рамки. Ось де починається сім'я. Ось оставляємо. Я вже не став її так. Дивіться, куди дошли і обсипалися. Ще меду скільки. Куди дошли, ось іще мед оце. Дивіться. Дивіться, скільки ще меду. З обох сторон ось осталось меду. Ось. Розплода немає. Дивіться, зараз скажуть сім'я. Зараз я оце струшу сюди. А так, щоб хоч мали представлення. Об'єм сім'ї. Холодно, я її зжав, дуже, дуже було гарно. А тепер дивіться. Гляньте, навіть спереду, це передня рамка. Це перед рамки. Ось іще, не дошли, тут обсипалися. З голоду? Ні. От дивіться. Дивіться, скільки. Вон, диви, все дно уложено. Все уложено. Тут глухе дно. Тут дно глухе. Ну, які ваші будуть мнення? Підскажіть мені. Я що знаю, даю совет, а що не знаю, питаю. А ну напишіть. У кожного таке буває чи ні? Отак обсипалась, до половини дошла, упала і все. Так і в мене в тому, на тому точку. Отак же само, до половини упали і все. Напишіть, у кого таке є. І посовітуйте, в чому я не прав. Все, пока.